Барахолочка біля Івана Федорова. Жовтіють дерева. Піца Кальчо, і піца Кальчо існує. Пам'ятаю, вона існувала, ну, мінімум двадцять років тому. Піца Кальчо, один знайомий розказував. Ну, він думав, раз це піца Кальчо, Кальчо, знаєте, з італійський футбол. Прийшли вони з пацанами, хотіли футбол подивитися. Тоді ще <laughs> серію А транслювали, я вже не згадаю, чи ес сі ті ві, чи ес те бе транслювали серію А. Ну і подивимось, скажемо, футбол. А там на телевізор іде серіал. Ну, то, що були ті часи, то яка плюс-мінус двадцять років тому, що були серіали. І їм не дали включити футбол, хоча це піца Кальчо, всі дивилися той серіал, якусь там Дику Розу, чи хто там на той момент. Як воно було. А, тут, бачите, екскурсія. Успенська церква.
Отже, це справді таке дуже важливе
А, типовий львівський дворик. Такий, який він є. А і з цього боку, бачите. Це каплиця. Каплиця трьох святителів. Успенська церква. Теж ми це показували неодноразово, але регулярно народ каже, а покажіть, а зайдіть, а коли, а це, ну, будь ласка. А зайшли, а показали, а знов. І звідси, що, на Руську і на площу Ринок я пропоную. Що на Староєврейську? Е, давайте на Руську краще. Може, потім повернемо на Староєврейську, гак зробимо. Трошки ширше. Побачимо. Трамвай двічка. І заходимо в центр на площу Ринок з вулиці Руської. Ще раз, і ще раз, і ще раз, і ще раз нагадую. Вулиця Руська. Назва Руська, точніше, не має ніякого відношення до Росії. Це дуже різні речі.
Вулиця Руською теж прийнято заходити в центр на площу ринок, розумієте? Чотири сторони світу є. Північ, південь, захід, схід. І на кожен кут площі ринок сходиться відповідно по дві вулиці з цієї сторони світу. Тобто взагалі є вісім таких основних заходів на площу ринок. Це якщо коротко. Трамвай не, не йде, не йде, можна ще піти на обгін, поки трамвайчик не їде. А взагалі кажучи, краще на той бік справі. Повернемо ж на Сербську, подивимось тоді Староєврейську, а тоді вже на Краківську і домів. Go home зробимо. А ратуша? А, трамвайчик проїде. Ще поспостерігаємо, як трамвайчик проїде. І повертаємо ліворуч на Сербську. Так, як вам обіцяла, а тоді Староєврейська. І звідти вийдемо знову на площу ринок. А, і знову першокурсники. Дуже легко їх впізнати. Ходять групками. О, бачите, пропустили нашу знайому пані, щось я привітався би, але вона вже таке враження ховається від мене за, за першокурсничків. Праворуч буде магазин Крам та інстаграмне дзеркало. А і ми повернемо праворуч. Що би ви собі не думали, ми повернемо праворуч.
Вони десь зараз роблять вихід на той на винник, що зробили там винник класний.
Староєврейська не настільки заповнена.
Ввечері, побачите і ввечері. Зато зараз, побачите саму вуличку, як гарно роздивитися можна при цьому освітленні. То дуже-дуже воно пасує. А тут, до речі, трошки далі, ну теж не, не на правах реклами, звичайно. Чисто для тих, хто хоче зекономити. Ну, або не просто зекономити, десь в центрі купити за адекватними цінами продукти, щось поїсти, чи водичку. Праворуч магазин продукти для вас. Ціни адекватні, приймають як готівку, так і карти. А ми вийшли на Галицьку. Повернемо зараз ліворуч трошки.
Кажу, нахуй Ванька.
Ну, а поки ми гуляли, відбулася заміна, бачите, вже той хлопець, що зазвичай буде грати. Good, good, nice, що ж скажу. Very, very good. А ми виходимо до площі Галицької вже.
Осінь ми будемо вчити овочі.
Ну нічого, і прийшли до, до Валової, до короля Данила, ви це місце знаєте.
Я хочу додому, мене на